Мені здається, що персонаж Дедпула знають всі. Ви могли не дивитися фільм з ним, але 100% знаєте, як він виглядає. Завдяки чому? Звичайно, його ефектному костюму. Тому в цьому відео заглянемо за лаштунки створення саме костюму та маски Дедпула. Кошторис першого Дедпула склав 58 мільйонів доларів, тому кожна копійка мала значення і не використовувалася на зайве. Для створення костюма були найняті професіонали своєї справи фільм Illusions. Завдяки їм було виготовлено 18 костюмів, 6 версій героїв костюма та 12 версій для окремих трюків. Кожна деталь була продумана від тканини з сітчастою дихаючою мембраною до зон навколо очей маски, які були змінними для кращої видимості під час виконання трюків. В цілому 10 тижнів знадобилося для створення остаточної версії костюма Дедпула. Спочатку був довгий вибір тканини, кольору, дизайну. Потім відбувалося 3D-моделювання та ліплення з глини. Був спеціально створений манекен тіла головного актора, щоб у команди художників і техніків був постійний доступ до тіла актора для коригування деталей. В кінцевому ж результаті Райан був у неймовірному захваті від створеного костюма. Перетворення Рейнольдса почалося з того, що він сховав своє волосся під щільно прилягаючу силіконову шапочку. Далі на весь череп наносився макіяж і промальовувалася кожна мерзенна прожилка на його голові. Зрештою, на протязі дня Райан носив аж 9 силіконових накладок. Що ж до самої маски, щоб вона ожила у фільмі, було застосовано безліч різних нестандартних рішень. Емоцій в Дедпула вистачало, але маска була повністю закрита, тому потрібно було знайти рішення передачі емоцій персонажа. Але при цьому не за всі гроші світу, так як бюджет і так був дуже маленький. Розпочалося все з цифрового сканування обличчя Райана, коли він читав свої репліки в студії. Паралельно було створено саму маску з глини, потім її було оцифровано і створено 3D-модель. Далі дана 3D-модель анімувалася, тобто вона співставлялася з вже оцифрованим обличчям Райана. Потім ця анімація накладалася вже на відзнятий кадр фільму і таким чином спотворювала його, створюючи ілюзію, наче маска відразу так і була знята. Окрім цього, ще було накладено певне освітлення на спотворені кадри фільму, і це ще більше збільшувало його реалістичність та ще більше посилювало його ілюзію. А тепер в коментарях підскажіть, який супергеройський костюм ви хотіли б собі, чи хотіли б такий, як у Дедпула. І зрештою, не забудьте підписатися на канал та поставити крихітку вподобайку за цікавий контент.